Дональд Трамп вимагає від Росії дослівно ворушитися, щоб завершити війну в Україні. В соцмережі Truth Social 47-й президент Сполучених Штатів написав, цитую: «Занадто багато людей гине, тисячі щодня у жахливій і безглуздій війні, війні, яка ніколи не мусила статися і не сталася б, якби я був президентом». Сьогодні його представник Стів Віткофф в Санкт-Петербурзі зустрічається з Путіним, щоб обговорити російську агресію в Україні. До Путіна Віткофф вже бачився з главою Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим. Деталей щодо зустрічі не повідомляють. Американська сторона взагалі не інформувала про зустріч Віткоффа та Дмитрієва. Зате це зробили російські пропагандисти. Джерела в Вашингтоні раніше розповідали ЗМІ, якщо до кінця квітня Росія не погодиться на припинення вогню, то Трамп, мовляв, може запровадити нові санкції проти неї. У столиці Сполучених Штатів Вашингтоні сьогодні мають відбутися технічні переговори делегацій України та Сполучених Штатів щодо так званої угоди про корисні копалини. Останній варіант документа, який команда Трампа передавала нам, містив, зокрема, пункт щодо повернення всієї американської допомоги, наданої Україні раніше ще попередньою адміністрацією Джо Байдена. Подробиці зараз розпитаємо власної кореспондентки ТСН в Сполучених Штатах. Ольга Кошеленко долучається до нас на прямому зв'язку з Вашингтона. Олю, вітаю. Отже, яка інформація? Чи почалися вже переговори, чи щось про них відомо на тепер?
Вітаю, Святе. Так, українська делегація у Вашингтоні її очолює заступник міністра економіки Тарас Качка. Також до складу делегації війшли представники інших міністерств, таких як Міністерство фінансів, юстиції, енергетики. Оскільки це переговори технічні, то сторони не дають коментарів. Загалом, зважаючи на чутливість цієї теми, українська сторона намагається бути дуже обережною у коментарях. Я нагадаю, що Трамп погрожував Києву великими проблемами, це цитата, якщо ми не підпишемо угоду. Але у тому вигляді, в якому вона зараз є, підписувати її не збираються. Президент України Володимир Зеленський цього тижня прокоментував це так. Однією із головних задач для нашої сторони на цих переговорах буде досягнення паритетності у керівництві фондом, який, власне, ця угода і передбачає створити. Зараз американці залишили за собою одноосібне право ухвалювати практично усі рішення у рамках фонду згідно із угодою. Також раніше Зеленський наголошував, що не підпише будь-які борги. А чинна адміністрація, нагадаю, зажадала, щоб уся попередня допомога, яка надавалася ще адміністрацією Джо Байдена, була відшкодована їм українськими корисними копалинами. І водночас, справді, інші переговори на більш високому рівні відбуваються сьогодні у Росії. Там перебуває спецпредставник Трампа Стів Віткофф. І сьогодні зранку президент США вже зробив допис у Truth Social. З цього приводу пропоную послухати.
Росія має рухатися, занадто багато людей помирає, тисячі щотижня у жахливій і безглуздій війні, війні, якої не мало би статися і не сталося б, якщо б я був президентом.
Очевидно, що це є напутнім словом до переговорів між Віткоффом та російським керманичем Путіним, які мають відбутися сьогодні у Санкт-Петербурзі. Їх проведення підтвердив кремлівський речник Пєсков. Він зазначив, що Віткофф привіз Путіну якісь повідомлення від Трампа, а Путін послухає і щось передасть у відповідь. Раніше Віткофф також побачився із спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим, також у Санкт-Петербурзі. Нагадаю, минулого тижня Дмитрієв був тут у Віткоффа у Вашингтоні. Питання у тому, як довго триватиме цей пінг-понг. Речниця Державного департаменту Тамі Брюс напередодні наголосила, Трамп чітко дав зрозуміти, що на перемовинах із Росією є лише один пункт – припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Колего.
Олю, я маю ще одне запитання до обговорення. Ось Трамп розпочав цю велику митну війну з усім світом, а потім він її заморозив, принаймні щодо більшості країн, не щодо Китаю. Говорив, що лідери країн світу так хочуть укласти з ним угоду, що цілують його навіть туди, куди цього не вимагає дипломатичний протокол. Яких взагалі успіхів досягнув Трамп у цій всій митній баталії?
Трамп особисто вважає, що досягнув значного успіху. Ще один його сьогоднішній допис із Truth Social. А далі практично цитата. «Зараз справи з нашою митною політикою йдуть дуже добре, дуже радий за Америку і за світ, рухаємося швидко». Але Китай сьогодні наніс удар у відповідь, підняв свої мита для Сполучених Штатів з 84 до 125%. Нагадаю, Трамп встановив для Пекіна 145%. Як говорять економісти, це вже ті цифри, коли торгівля, в принципі, не має ніякого сенсу. Вона не є вигідною. А країни дуже залежні одна від одної, і Китай входить, я нагадаю, до трійки найбільших торговельних партнерів Сполучених Штатів. В офіційному повідомленні з Пекіна йдеться, що послідовне запровадження Сполученими Штатами надмірно високих мит для Китаю стало нічим іншим, як грою в цифри, яка не має реального економічного значення. Це ще більше, на думку Пекіна, підриває практику Сполучених Штатів використання мит як зброї, як інструменту залякування та примусу, перетворюючи себе на посміховисько. І у Китаї продовжують, якщо Сполучені Штати наполягатимуть на продовженні цієї гри цифри, то вони не братимуть участі. Однак, якщо США продовжуватимуть завдавати суттєвої шкоди їхнім інтересам, Китай рішуче налаштований вживати контрзаходів і, цитую, боротися до кінця.
Тобто, повертаючись до запитання про поцілунки, а Трамп говорив про поцілунки узад, Сі Цзіньпін, очевидно, дотримується інших поглядів із цього приводу. І оскільки, повторюся, країни дуже взаємозалежні від торгівлі одна із одною, фондові ринки реагують на це бурхливо. Сьогодні знову спостерігається падіння, Доу відкрився із зниженням на 200 пунктів, S&P на 500. І саме ринкове падіння, повторю, було однією із причин того, що Трамп цієї середи відмовився від своїх мит для решти країн світу. Тож уважно стежимо, чим завершиться це протистояння із Китаєм і хто перший дасть задньої. Свято.
Дякую тобі, що допомагаєш, як завжди, у всьому розібратись. Кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко на зв'язку про Трампа, його тарифну війну зі світом, а ще про те, як тривають перемови з Україною щодо угоди про надра. А тепер повертаємось до торговельної війни, яку Трамп спочатку оголосив чи не всьому світові. 2 дні тому трохи загальмував цей процес і пообіцяв призупинити на 3 місяці дію ось цих безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. Втім, на кого саме поширюватиметься рішення, конкретно не сказав. Євросоюз, який готував мита у відповідь, теж їх поки що призупинив. Кореспондент ТСН Олександр Романюк нагадає, як це все відбувалося.
Гучні заяви,
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Ці країни дзвонять мені, цілують мене в дупу.
обвалені ринки і шок країн,
We will have to defend our economy, we will have to defend our.
Ми готові захищати наші торгові інтереси.
розворот на 180 градусів
То як людям сьогодні вірити вашим словам, сер?
і протистояння, що досі триває. Тарифи, про які США оголосили ще минулого тижня, шокували весь світ і цього. Фондові ринки падали і закривались практично в усіх країнах. Європа била на сполох і готувала одразу два плани: якщо вдасться домовитися зі США і якщо ні.
Найголовніше, що зараз Європа не дозволяє себе розділити. Це означає, що країни не намагаються домовлятися про власні переваги, тому що тоді нічого не спрацює.
Посеред тижня ЄС навіть проголосував за 25-відсоткові тарифи на метали, діаманти, птицю, сою та багато інших товарів зі США. У Китаї натомість ввели мита на американські товари до 84% у відповідь на 104% від США. Китайська влада назвала поведінку адміністрації Трампа шантажем і обіцяла боротися. Сам Дональд Трамп, щоправда, нахвалював свій вчинок, мовляв, тримає кермо світової політики.
Ці країни дзвонять мені, цілують мене в дупу.
Because I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Вони вмирають від бажання укласти угоду.
They are dying to make a deal.
Будь ласка, будь ласка, сер, укладімо угоду.
Please, please, sir, make a deal. I'll do anything.
Я зроблю все, що завгодно.
I'll do anything, sir.
Насправді рішення про тарифи неабияк ударило і по самій Америці.
Great Secretary of Commerce.
Тамтешній фондовий ринок також почав валитися.
You look at that.
Американська валюта ослабла, інвестори продавали акції, опитування показували і незгоду самих американців із новими тарифами.
China, first row. China, 60.
Сварки розпочалися навіть серед прибічників Трампа. Ілон Маск розкритикував економічного радника Білого дому Пітера Наварро. І неочікувано для усіх Трамп заявив, нові тарифи ставить на паузу.
I could say, here's a wall, and I'm going to go through that wall.
Я міг би сказати: ось стіна, і я піду крізь неї.
I'm going to go through it no matter what.
Піду, незважаючи ні на що, і йтиму далі.
Keep going, and you can't go through the wall.
Але ти не можеш пройти крізь стіну.
Sometimes you have to be able to go under the wall, around the wall, or over the wall.
Іноді потрібно пройти під стіною, обійти її збоку або перелізти через неї.
These guys know that better than anybody, right?
Те, що відбулося далі, кажуть економісти, більше нагадує жарт про козу. Коли тарифів не стало, акції і фондові ринки знову полетіли уверх.
Look forward to that, but that's really been amazing.
Тож увесь світ задався питанням, а навіщо узагалі було оголошувати
Yes.
Stock deal stand, given what we've seen, we know.
такі високі тарифи? За тарифною війною, певні експерти, криється одразу кілька причин. Перша – банальний протекціонізм, аби виробники у США мали перевагу над іноземцями. Друга – перенести іноземні виробництва на територію Сполучених Штатів. А метод налякати, а потім домовлятися – один із улюблених у Трампа.
Хочете виготовляти якусь продукцію для американського ринку, то розмістіть свої виробничі потужності на території, відповідно, Сполучених Штатів Америки, і ви зможете продавати свою продукцію.
Третя мета – зменшити суверенний борг США. Наразі він складає майже 36 трильйонів. Американські боргові облігації є у багатьох країн. І США намагається зробити так, аби зобов'язання не росли.
Тобто, щоб їх зараз не повертати, можна сказати, відтермінувати цю проблему на невизначений термін. Може бути на 20, на 50, а можливо і на 100 років.
Деякі країни, як то Японія, Південна Корея та Китай, вже частково розпочали продавати американські цінні документи. Утім, це лише невелика частина того, що намагається зробити Америка. Тому це не кінець тарифної війни. Більшість мит, накладені Штатами, отримують відстрочку на 90 днів. Європа, до слова, поставила на паузу і свої. Для всіх без винятку країн діятиме мінімальна націнка у 10%, серед них і Україна. А от з Китаєм США поки продовжать воювати. На всі товари із Піднебесної діятиме тариф 145%. Сам Китай також впровадив 125% мита і закликав європейців об'єднатися із країною у боротьбі із несправедливими тарифами. Американців уже застерегли, чимало товарів можуть подорожчати.
Треба всім усвідомити, що переможця у війні Сполучених Штатів і Китаю не буде. Буде дві сторони, які програють.
Тож експерти певні, невдовзі Китай і США найімовірніше сядуть за стіл перемовин. Принаймні на це натякнув і сам Трамп.
А як це вплине на Україну? Напряму нашу державу тарифна війна зачепила не суттєво. Україна значно більше купує у Європі і відносно небагато експортує до США. Більше того, в окремих галузях наша держава може навіть виграти, адже до Китаю постачає чимало аграрної продукції, як і США. Через мита українські товари будуть дешевшими, а значить, і попит на них зросте. Інший аспект – послаблення Росії через тарифні війни. Напряму окупанта американські мита не зачіпають, але опосередковано можуть зробити йому проблеми.
Китай основний покупець російської сировини. Там точно буде зменшення виробництва. Чи закінчиться позитивно результат там цієї війни там через якісь домовленості, чи не закінчиться, але обсяги виробництва в Китаї, вони впадуть.
А це означатиме, що Росія менше зароблятиме, як наслідок матиме менше грошей на війну. Через тарифні гойдалки сенатори-демократи запідозрили Трампа та його соратників у інсайдерській торгівлі. Припускають, перед впровадженням санкцій він та його друзі могли продати чимало своїх акцій, а відкупити уже за значно дешевшою ціною і непогано заробити. Про це жартував у Білому домі сам Трамп.
Сьогодні він заробив 2,5 мільярда доларів, а він заробив 900 мільйонів.
Щоправда, поки жодних заяв від контролюючих органів не було, не коментував цю тему і сам Трамп, але США за останні місяці вже привчили світ. Ледь не щодня звідти можна очікувати найнеймовірніші новини, і не лише тарифні. Тож що буде завтра, жоден із експертів не береться прогнозувати. Олександр Романюк, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.